Виконуємо практичну роботу 5 за підручником інформатика 8 клас авторського колективу Бондаренко Листовецький Пилипчук частопалу 2025 року випуску. Завантажимо текстовий процесор Word. Під час виконання практичної роботи я буду використовувати текстовий процесор Word 2019. Знайдемо в інтернеті 3-4 вірші одного з українських поетів чи поетес. Завантажимо браузер. Я буду шукати вірші Лесі Українки. Скопіюємо 3-4 вірші. 4 вірші. Та вставимо в документ. Виберемо параметр вставлення зберегти вихідне форматування. І у практичній роботі сказано, що текст потрібно відформатувати так, щоб рядки, окрім першого, не починалися з нового абзацу. Давайте натиснемо кнопку Відобразити всі знаки на вкладці основної групи абзац, щоб можна було побачити недруковані знаки. Ось це бачимо: це в нас є знак абзацу, а це перенос рядка. Тобто в цьому випадку, коли ми так ставили, у нас зроблено так, як сказано о завданні практичної роботи. Ну, крім ось цього, можна, звичайно, його видалити, і для того, щоб додати перенос рядка, натискаємо комбінацію клавіш, Shift-Enter. Але у вас може статися так, що в кінці переносу рядка немає, а в кінці значок абзаці. Тобто кожен рядок це новий абзац. Давайте розглянемо, як робити в цьому випадку. Ставимо зберегти лише текст. Бачимо в кінці в нас значок абзацу. І замінимо абзац на перенос рядка. Вручну зробити це зрозуміло можна, але досить таки займе багато часу. Зробимо це за допомогою інструмента заміни. На вкладці Основне в групі редагування виберемо інструмент замінити. В поле знайти вставимо абзац. Для цього вибираємо більше. Спеціальний. Знак абзацу замінити на розрив рядка. Замінити все. Окей. Зараз бачимо в кінці рядка значок. Розорів рядка, але текст важко читаючий. Виділимо весь текст комбінація клавіш Ctrl-A, та в групі Абзац виберемо вирівнювання за лівим краєм. Так набагато краще. Вилучимо порожні рядки. Та розмістимо назву вірша в окремому абзаці. Отже. Це в нас окремий вже абзац. Далі в нас вірш. Конвалія. Також в окремому абзаці. САФО. І ще в нас вірш. Літо, красне і минуло. Повернемося на початок. До першому абзаці ведемо назву створеної збірки, наприклад, вірші Лесі Українки. Якщо вам заважають недруковані знаки, можете їх прибрати. Тепер встановимо стиль для всього документа звичайний. Виділимо весь текст комбінація клавіш Ctrl-A, та на вкладці основне у групі стилі виберемо звичайний. Бачимо, що в нас знову сталося вирівнювання за шириною. Так, негарно зробимо за лівим краєм, хоч це і не зовсім стиль звичайний, але так набагато краще читати. Зробимо, щоб для першого рядка не було відступу, тепер для нас віршів встановимо заголовок 1. А для назви збірки вірші Лесі Українки встановимо стиль назва. Тепер знайдемо в інтернеті зображення Лесі Українки. Беремо, наприклад, ось таке зображення, скопіюємо його та вставимо після назви збірки. Зменшимо розміри зображення, потягнувши за маркер зміни розміру. Тягнемо за кутові, щоб пропорції зберігалися. При бажанні можете зображення обрізати. Вибираємо обітнути та перетягуємо, як нам потрібно. Та встановити потрібне обтікання. Нехай, наприклад, буде згори та внизу. Тепер встановимо окремо для першої сторінки верхній титул. Зі своїм прізвищем ім'ям і класом. Для цього перейдемо на вкладку Вставлення та в групі колон-титули виберемо верхній колонтитул, титул. Виберемо шаблон Пусто. І у зв'язку з тим, що нам потрібно, щоб колон-титул був тільки на першій сторінці, то поставимо прапорець Інші для першої сторінки. Вводите своє прізвище ім'я та клас. Введіть текст тут, вилучаємо. Закрити. Перевіряємо, що колон титулу більше, крім першої сторінки, немає. Тепер у нижньому колон титулі кожної сторінки вставимо номери сторінок. Знову переходимо на вкладку «Вставлення» та в групі «Колон титулу вибираємо номер сторінки внизу сторінки. Нехай сторінка буде посередині. І зверніть увагу, що номер сторінки у нас є тільки на першій сторінці, а на другій третій. І четвертій, тобто на всіх інших немає. Це пов'язано з тим, що в нас є прапорець інший для першої сторінки, але коли ми його приберемо, то зникне і колон-титул зверху. Для того, щоб встановити номери сторінок і на інші сторінки, перейдемо на другу сторінку та вибираємо номер сторінки знову внизу сторінки посередині. Бачимо, вже є на першій другій. Третій, четвертій, тобто на всіх. З верхнім титулом все добре. Тепер створимо під портретом Лесі Українки автоматизований зміст. Встановлюємо курсор в потрібному місці та переходимо на вкладку Посилання. у групі зміст вибираємо зміст. І, наприклад, автоматичний зміст 1. Бачимо, що зміст встановлений. Саме для цього ми встановлювали стиль заголовок 1 для назви віршів. Змінимо напис зміст на напис Зміст збірки. А тепер поділимо документ на розділи. Після портрета й останнього рядка кожного вірша вставимо розрив, поточна сторінка. Встановили курсор після зображення. Переходимо на вкладку «Макет». В групі параметри сторінки вибираємо розриви, опускаємося вниз. Там, де розриви розділів. І поточна сторінка. Це означає неперервно. Бачимо, що, здається, нічого не змінилося, але якщо ми включимо недруковані знаки, то бачимо розрив розділу є, правда? не там, де нам треба, ще раз Enter натискаємо. Ось так добре. Після зображення далі після вірша. Тепер додамо розрив наступна сторінка після змісту. Встановлюємо курсор після змісту. Розрив. Розриви розділів. Наступна сторінка. Бачимо вірші вже на наступній сторінці. Тепер встановимо орієнтацію перших сторінок документа, включно зі змістом альбомна, а для всіх інших книжкова. Ну, зараз для всіх встановлена книжкова. Виділимо весь цей текст. Перейдемо на вкладку Макет, відкриємо вікно Параметри сторінки. Вибираємо орієнтація альбомна. Та ось тут вибираємо обов'язково застосувати до виділених розділів. ОК. Тепер встановимо для всього документа міжрядковий інтервал полуторний. виділимо весь документ Ctrl-A. Провертаємося на вкладку Основне. Та в групі абзац виберемо 1,5. Поновимо зміст. Для цього кластимо по змісту та натиснемо на оновити таблицю. В нашому випадку можна залишити оновити лише номери сторінок. Якщо ми змінили назви змісту, тоді потрібно взяти оновити цілком. Окей, бачимо, що сторінки в нас оновились. Додамо до назви збірки посилання на сторінку, з якої копіювалися тексти віршів. Скопіюємо з рядка адреси, адресу веб-сторінки. Сказано, що посилання має бути до назви збірки, бути. що коли ми натискаємо на вірші Лесі Українки, щоб можна було перейти на вказану адресу, давайте виділимо назву збірки, перейдемо на вкладку Вставлення, в групі посилання вибираємо посилання. Залишаємо файлом веб-сторінки. І в поле адреса вставляємо адресу нашого веб-сайту. ОК. Перевіримо, чи працює. Для цього затискаємо клавішу Ctrl та натискаємо по назві. У нас відкрилася сторінка в браузері. Все добре. Тепер збережемо документ у власній папці з іменем. Зберігаємо з іменем практична робота 5. Практична 5, а не 4. Практична робота виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!